Шопкінс без зупинки кожної хвилинки. День закоханих.
Обожнюю цей день. Він сповнює серця коханням. Так, ніщо не зіпсує мені настрою. Що це?
О, леді Помадо, ти гарна, як французький тост. Вуста червоні, як буряк. Хе-хе, будь моєю, стань моєю.
Ні за що.
О, печенюшко. Sacrebleu, невже я втратив свій шарм?
Ой-ой. А?
Bonjour, mon chéri. Чи не хочеш зі мною пообідати?
Ні, не хочу.
Красуне, я це відчуваю. Усі знаки вказують на те, що ми будемо разом. Теж відчуваєш?
Ні, зупинімо його.
Згодна.
Та не схоже, що він готовий швидко здатися.
Запросімо його самі.
Що?
Що?
Ні, вона права, і у мене вже є план. Уа-ха-ха! Уа-ха-ха! Уа-ха-ха!
Розкажи нам свій план.
А, так. Що ж, коли він проходитиме, ми з вами.
Де ж це мої красуні?
Солоденький батоне крутоне, заспівай-но для мене.
Ось де ти, красуне. Знав, що ти не встоїш перед цим шармом.
Ти мій.
А?
Пухкенький, він мій, ні, мій.
Він мій. Ні, мій.
Леді, леді, спокійно. О, ні, треба тікати, поки їхнє кохання не згубило всіх. Au revoir, красуні! До зустрічі!